Гімн Карпат лунає на стадіоні України. Команда виходить на футбольне поле. Так от Карпати в першому турі. Виїзний поєдинок проти Вереса. Команда, яка лише в останній момент в минулому сезоні в перехідних матчах здобула право залишитися у прем'єр-лізі. І Карпати грають нічою 0-0, не завдаючи жодного удару в площину воріт суперника. Далі другий тур. Карпати вдома грають проти Криворізького кривбаса, єврокубкового учасника бронзового призера минулого сезону. І Карпати обігрують Кривбас із рахунком 3-0. І зараз дуже цікаво, як сьогодні тут проявить себе. Тут я маю на увазі на стадіоні Україна у Львові. Проявиться бо київський динамку. Подивіться, яка підтримка у Карпат. Люди, які були на попередньому матчі на стадіоні України за участі Карпат, матчу проти Кривбаса, говорили, що трибуни створювали просто несамовиту атмосферу. 20-й номер на футболці. Олега Очередька. І сьогодні він в центрі поля в трикутнику із Чачуа та Альваресом Карпати в атаці. Зараз підлепенець, штрафного майданчику з вічем. Підлепанець. Вічеренко проти нього. Під підправо. Про це вільна передача. 1-0. І Олег Очередько відкриває рахунок у цьому матчі, друзі. 44-та секунда. Ну, Принаймні на 44-й секунді, мій погляд упав на секундомір. Карпати виходять вперед у матчі проти Київського Динамо. Олег Очередько. Олег Очередько відкриває рахунок у цьому матчі. Подивіться, Очередько Вівчаренко проти нього є підстраховка під ліву ногу. Контролює зміщення під Андрієвський, який йде на допомогу. Під натомість праворуч обігрує і правою виконує прострільну передачу. Він шульга, в нього ударна робоча нога ліва. Але підлепенець грає під праву. Простріл. Очередько один. І він забиває. І здавалося, Динамо повинен ну, в теорії десь там брати у свої руки. Застають зненацька зараз Олександра Шевковського, Київський. Динамо сміливо починають Карпати. Андрієвський. Олександр пасує на правий фланг. Динамо м'яч контролює. Хороша передача від Андрієвського. Удар по воротах над поперечкою пролітає. Просвистів буквально цей м'яч. Олександр Піхальонок. Автор першого забитого м'яча у Глазго в матчі проти Рейнджерс. Кабаєв. Знову стінка з ванатом. Кабаєв падає в штрафному майданчику Карпат. Дивиться на арбітра. Віктор Копієвський показує, що все чисто. Ну, в принципі, в будь-якому випадку може зупинити гру. Повтор епізоду із падінням Кабаєва. І тут є нюанси, друзі. Об'єктивно по-чесному тут є нюанси. Діагональна права. Вона проходить. Вона доходить. Знову Волошин. Мірошниченко проти нього. Волошин. Піхальонок. Удар по воротах. Повз ворота. Пробуває піхальонок. І знову, і знову на ударній позиції Олександр Піхальонок. І знову він пробуває без перешкод. Владислав Лупашко. Кутовий для Динамо. Подача. Не доходить справа до удару. Вибивають м'яч львів'яни. Підбирають Динамівці. Ми дивимось повтор ситуації. М'яч влучає в руку бабогу. М'яч влучає в руку центральному захиснику Львівських Карпат. Але рука паралельно тілу, паралельно корпусу, рука не збільшує обсяг тіла Андрієвського. Волошина переворот. Він дуже любить вільний простір, але немає. Піхальонок. Удар по воротах! Рикошет і м'яч в воротах Львівських Карпат. Олександр Піхальонок забиває. Динамо відігрується на 23-й хвилині матчу Олександр Піхальонок. Це третій гол за київське Динамо. один 1, 1. Динамо зрівнює рахунок доволі швидко в першому таймі. І знову ж таки момент, який подивіться на роботу Піхальонка. І подивіться на роботу з іншого боку, півзахисників Львівських Карпат в даному випадку Олег Очередько. Не встигає заблокувати цей удар. Далі рикошет і м'яч в воротах. Кенкіна Реагувати на потрапляння м'яча до Піхальонка не встигає блокувати цей удар. Зараз випад Київського динамо. Волошин. Волошин Адамюк проти нього. Адамюк вибиває м'яч недалеко. Удар по воротах. Вдотик, Вдотик завдає цього удару Джастін Лонвейк. Лівою ногою пробуває вище. Пробиває невлучно. але прекрасна передача на Ваната! Кемкін стрибає йому в ноги, забирає м'яч руки. В офсайді Ванат був. ну Це піхальонок, ви подивіться. Оце просто шедевральне підписання київського Динамо. Ідейху Хосе Пагвардіола від Владислава Лупашко. Так виглядає воно. Тимчик. Адамюк. Тимчик. Волошин. Ванат! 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 Ванат продовжує працювати із м'ячем. Східка під удар. І повз ворота пробиває Андрієвський. Ідеальний момент, здавалося, був у Владислава Ваната, але він не знайшов можливості для удару. Класно відкрився, класну передачу Волошин зробив. Ну, насправді тут дійсно, якщо говорити про можливість зіграти довірного, так? І на 100% цей момент в гольовий перетворити. А ну, дивимось... ні, тут у Ваната не було можливості забивати. Ні. Ні. Дуже самовіддано зараз футболісти Карпат грали проти центрфорварда Київського Динамо. Вівчаренко. Кабаєв. Лонвейк. Падає Кабаєв. Удар по поворотах. Андрієвський пробиває. От Чачо кидається під цей удар. Не дозволяє Андрієвському пробувати без перешкод те, що зробили львів'яни. Ситуації, коли піхальонок завдавав гольового удару. От зараз Чачо грає агресивно, дуже самовіддано. Хоча тут виглядало, що фол був проти Кабаєва, і тому це здивування Владислава Кабаєва. Гляньте, це порушення правил, безперечно. Здорово чіпляється вже в другий сьогоднішньому матчі за м'яч Ігор Невес. Карпати атаці під Липенець. Прострільна передача Кона в конані полегенька. Біловар падінні головою вибиває на кутову. Не пускає м'яч до Ігора Невеса. За два матчі центр Форвард Карпат уже за два майже з половиною матчі. Жодного удару по воротах суперника не завдав. Заміна від Олександра Шоковського, заміна номер один. Микола Шапаренко виходить на поле. Я думаю, замість Лонві. Ну, давайте подивимо зараз. Шапаренко. Ми всі прекрасно знаємо. Шапаренко дуже добре виглядає на старті сезону. І це той футболіст, який, звичайно, повинен дати грі команди Київського Динамо правильну динаміку. Забезпечити, допомогти забезпечити той контроль м'яча, який був у першому таймі, але швидше, динамічніше, якісніше. Шапаренко б'є Шапаренко, влучає у стінку Андрієвський. Добиває, і м'яч летить значно, значно вище ворі. Витискають його футболісти Карпат. Хльонок пасує на лівий фланг. Пас на Шапаренка. Неточна передача від Кабаєва. І Микола Шапаренко цей м'яч штрафного майданчику суперника не отримав. Подивіться, денамі це м'яч перехопили. Ванат один в один. Вихід, і два-один на табло. Владислав Ванат забиває свій перший м'яч у новому сезоні. Микола Шапаренко виконує гольову передачу. Дуже просто, дуже легко динамівці вражають ворота свого суперника. Зараз ловлять його на виході з оборони в атаку. Давайте дивитися і розбирати цей епізод. Це вже з перехоплення м'яча. Все пішло. Піхальонок віддав пас на Шапаренка, і Шапаренко віддав на Ваната. дуже просте рішення насправді було для Миколи Шапаренка. Витягує на себе бабогла. Шапаренко віддає точно передачу на ваната. Той першим дотиком ідеально для себе м'яч зупиняє. І другим дотиком лівою же ногою. Перший дотик був правою. Лівою ногою пробуває в дальній кут воріт. Очередько. Кузик. Подача. Адамюк не дістає цей м'яч. Стеніо, Стеніо, Стеніо б'є! Бущан парирує. Момент ще у Карпат. Момент ще у Карпат. Як же здорово зараз перебудувались Карпати при виході з оборони. Три футболісти. Бабогло, правий центральний. Полегенько як центральний центральний захисник і Мірошниченко, як лівий центральний, Адамюк навпаки, високо як лівий захисник. В обграш проти Вівчуренка. Подивіться ще раз. Тут Адамюк зовсім трішки не дістає м'яч. І от стеньо. Георгій Бущан. Георгій Бущан тут виручає київський Динамо. Замість Кабаєва на поле виходить Брагару. І замість Волошина Ярмоленко. Перед тим шах займав найбільш крайню точку справи, потім за очередьком поміняли Стеньо. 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 Зміщення вздовж лінії штрафного майданчика. Удар по воротах. Легко для Бущана. В принципі, хороший варіант розвитку атаки. Хоча там цікаве було вбігання зліва від кузика, по-моєму. Так, Стеньо його не обслужив. Взяв гру на себе. Переступчик і удар по воротах. Стено Немає положення поза грою. Зараз Очередько падає в штрафного майданчику Динамо. Рефері показує, що нічого не буде. За обличчя хапається Олег Очередько. І стадіон Україна вимагає пенальті. Нічого іншого, крім пенальті. Владислав Лупашко теж вимагає пенальті. Нічого іншого, крім пенальті. Ми спокійні взагалі. Віктор Копієвський спокійний взагалі. Зараз працює Ігор Пасха. Все чисто. Карпати дуже додали в другому таймі. Стеньо прекрасний пас у Стивенко! 2-2! 2-2. Карпати зрівнюють рахунок. Але Але дивимось Вару. Стименко за голову хапається. Невже офсайт? Офсайт. Тут немає чого малювати. Навіть. Михайленко. Між лініями відкривається Ванат. віддає на Ярмоленка. Даремно Андрій туркався цього м'яча. Він був в осаді. Він виходить один в один і не забиває. Він був положені по загрою. Зиття во не було б зараховано. Так, був осайд. Динамо атакує. Ванат. Ярмоленко підтримує. Бабогло проти Ваната. Ванат із м'ячем. пас у вільну зону на Ярмоленка. Той обігрує Кемкіна, падає. І лежить на газоні Андрій Ярмоленко. Це буде пенальті. Це було падіння в стилі легендарного Артема Володимировича. Мілевського. Може хто не знає. Але тут був фол, друзі. Це пенальті. Це пенальті. А ну тут. Що Кемкін нам запропонує? Ярмоленко б'є і забиває. 3-1. Андрій Ярмоленко сам заробив 11-метровий. Сам же його реалізував. І Андрій Ярмоленко закриває цю гру, приносячи три очки київському Динамо. Думаю, нічого говорити, Тому що, звичайно, Динамо повністю переграло команду Владислава Лупашка. В другому таймі після другого пропущеного м'яча Карпати справили хороше враження. Показали, що називається зубки вже вкотре це скажу. І попсували трішки нерви київському Динамо, але. Динамівці відіграли надійно в обороні.